Сховатися од долі не судилось, ударив грім, і зразу шкереберть пішло життя. І ось ти, все, що снилось, як смерть існування, жить і смерть. Тож іспитуй, як золото на пробу, коханих, рідних, друзів і дітей, а чи підуть крізь сто своїх смертей тобі услід, а чи твою подобу збагнуть, бодай перед кінці життя, чи серцем не жахнуться од ознобу на цих всебідах, о, коли б знаття! Та відчайдушно пролягла дорога несамовитих, світ весь на вітрах, ти подолала доле, слава Богу, на хижім вітрі чезне й ниций страх.